Засяяли вогнями, у Коломиї урочисто засвітили головну ялинку міста. Зробили це традиційно в День Святого Миколая. Поглянути на дійство прийшло багато коломиян та гостей міста. Їх вітали з імпровізованої сцени актори, духовенство і влада. Як виглядає лісова красуня, вже бачила Надія Ніплюхіна.
В центрі Коломиї людно. Великі та малі прийшли подивитися на засвічення вогнів головної ялинки міста. Роблять це традиційно в День Святого Миколая. Побажання цьогоріч дещо змінилися. На першому місці – мир в Україні.
Святий Миколаю, ти чиниш добро. Для наших свічок подаруй нам вогонь, щоб разом із ним прийшов до нас мир. І в нашій країні панував він завжди.
Ми віримо всі, що в році новому ми житимемо краще, ніж в році старому. Тож я урочисто свічу запалю і голові це світло передаю. А ви до ялинки нашої підійдіть і вогники свята на ній запаліть. Один, два, три, ялинонько, світи!
Зі сцени лунають слова привітань дітям та дорослим. Міський голова Ігор Слюзар бажає присутнім здоров'я і добробуту та якнайшвидшого завершення війни і спокою в кожній українській родині.
Пережили тяжкий рік, і наступний, напевно, не буде набагато легший. Але я вам всім бажаю, нехай вже на кінець прийде мир. Добро, ласка, нехай у вас в домі буде спокій, а все решта ми самі собі заробимо.
Аби рік новий приніс нам злагоду та мир, головну ялинку Коломиї освячують святою водою. Християни сподіваються, це допоможе нам здолати труднощі та перемогти ворогів.
Ялинка несе мир, ялинка несе ту єдність. Минулого року навіть ялинка була, стала на барикадах. Вона у нас уквітчена тими золотими тризубами у нашому місті. Ялинка, її в самий верх, вона вказує до Бога, де знаходиться Господь і наша батьківщина.
Запаленням цієї ялинки ми розпочинаємо різдвяний цикл цих святкових днів, величних, торжественних, натхненних. І здається, що сьогодні в державі не все так гладко і не все так спокійно. Ми з вами переживаємо нелегкі випробовування. Політики лякають нас, що наступний рік, дві тисячі п'ятнадцятий, буде роком нелегким. Але ми живемо за одним принципом: з нами Бог. А якщо з нами Бог, то жодна ворожа сила не зможе нас подолати.
Лунали зі сцени і колядки, адже ми, українці, особливо шануємо наші звичаї і традиції. А Різдво Христове, до якого ми наближаємося, одне з найбільших свят для кожної віруючої людини.
І величаво дзвонять Лунає скрізь дитячий сміх, вітають люди коляду, бо ж народилася надія.